Глава 7. Кістки люблять лічбу. Гострий біль у долонях перетворився на болісне печіння. Але надія на те, що я якимось дивом залишилася у схованці, померла навіть не народившись. З поверненням, моя мила Шиз. Муркотіння, що пролунало біля моєї правої скроні, можна було б назвати ласкавим, якби воно не викликало в мене настільки сильну огиду. Я вже злякався, що ти вирішила позбавити мене свого дорогоцінного товариства. Альде, що мені робити? Підселенець не відповів. Альде, давай тільки без раптової глухоти, га? Паніка накочувала на мене крижаними хвилями, але зовні це, на щастя, поки що було непомітним. Все-таки була в моїй нездатності рухатись і перевага. Інакше я вже почала б клацати щелепою або ще якось видавати своє кепське становище. Я думаю. Але Кілір, схоже, все-таки чекав від мене жвавішої реакції та провів нігтями по внутрішній стороні грудної кістки. Вірніше, за відчуттями, це більше нагадувало дряпання її розпеченим прутом. Але мерзенний шурхіт, що супроводжував його дії, зрадливо свідчив про те, що це були лише його нігті. Як же боляче! Коли він перестав це робити, мене накрило довгоочікуване полегшення. Вкрай швидкоплинне, бо пальці жерця у супроводі вкрай болісних відчуттів знову ковзнули по моєму хребту. Цього разу не чіпляючись нічим і ні за що. От тільки тепер його зацікавили мої тазові кістки. Тільки цього бракувало. Від огиди я навіть примудрилася смикнути щелепою. Не опирайся, раптом порадив Альд. Ти ще порадь розслабитися і намагатися отримати задоволення. Огризнулася я, мимоволі радіючи, що зір до мене все ще не повернувся. Саме зараз пальці Кіліра шурхотіли по гребеню клубової кістки долонного зчленування. І спостерігати за цим мені зовсім не хотілося. Цілком достатньо було і відчуттів. Ну, у голосі підселенця почувся сумнів. Це навряд, але якщо так ти зможеш зберегти емоційну рівновагу.
Нагадати Альдові про свою думку щодо його почуття гумору я не встигла. Повернувся зір, і він добряче відволік мене від внутрішнього діалогу, тому що я побачила Кіліра на ложі поряд із собою. Моя верхня частина тіла все ще була трохи піднята, й жрець лежав на боці майже впритул до мене, схоже, підперши голову лівою рукою. Правою ж він блукав по моїх кістках. Від нестерпної огиди навпіл із жахом я на кілька секунд навіть перестала відчувати біль. Шкода, що зачепитися за це почуття не вдалося, бо жрець ковзнув довгим нігтем у просвіт між гілками лобкової кістки. Це виявилося настільки боляче, що на якийсь час я навіть втратила здатність думати. Я могла лише слухати жагуче вкрадливий шепіт Кіліра кудись у мою праву скроню та квапливі слова підселенця у своїй голові. Одночасно. «Твої кістки», – муркотів жрець. «Слухай уважно, коли він перераховує твої кістки та вибере ті, що припадуть йому до смаку. Настільки досконалі, що я навіть не знаю, <laughs> які саме обрати. Тобі треба розслабитись. Я не жартую, треба послабити заклинання. Бо твій господар залишив вибір за мною. Щоб тобі було не так боляче під час розриву магічних зв'язок. А тому я сподіваюся, моя мила Шиз, що у нас попереду буде ще чимало приємних годин. Хоч ти, скоріш за все, розсиплешся, та я сподіваюся, що процес переходу таки вдалося оптимізувати. Я не хочу завдавати тобі серйозних ушкоджень. <laughs> Знову смішок жерця. Тож розслабся. Це все, що ти зараз можеш зробити. Бо твій господар мені тебе пообіцяв. Пальці Кіліра тим часом уже погладжували шийку стегнової кістки. Здатність мислити, що поступово повернулася, підкинула мені одразу кілька дуже цікавих думок. Як послабити заклинання зв'язку між кістками? Чому я майже перестала відчувати біль від дотиків жерця? І що значить «мій господар»? Пообіцяв? Що це значить?
Неважливо. Так треба. Вір мені, інакше не виживеш. Коротко відповів Альт. Зараз це все, що я можу тобі відповісти. Вірити йому? Він же господар. Отже, он як. Я знову перестала відчувати біль, що повернувся. На цей раз від безпросвітного відчаю. Мені хотілося вірити підселенцю, бо інакше довелося б повірити Кіліру. Але як би так не вийшло, що в результаті вони обидва використають мене для досягнення якихось своїх цілей. Втім, з двох лих іноді доводиться жертвувати меншим. Тобто мною? Ні, поясню у схованці. Зараз приготуйся. Здається, він обрав кістки. Послаб потік магії, щоб було не так боляче, скомандував Альт. Послабити? Але ж я... Покора! Беззаперечна. Я підкорилася. Зелене свічення магічних зв'язок в місцях зчленування кісток почало бліднути. Хоча воно й до цього не було надто яскравим. Та Кілір це помітив. Він піднявся у повітря, плавно прийняв вертикальне положення, а потім опустився на ложе так, що сів зверху на мої коліна. Завмер, ніби обираючи, з чого почати. Я продовжувала послабляти потік магії, ризикуючи просто розсипатись, якщо перестараюся. Втім, зараз такий варіант розвитку подій мене цілком влаштував би. Навіть із перспективою ніколи більше не зібратися назад. Особливо з нею. Тоді все просто закінчилося б і все-таки, мабуть, я послабила зв'язки недостатньо сильно. Хоча, судячи з того, як згодом відмовили чари зору, я досить серйозно знизила свої магічні можливості в цілому. Але слух і неприродно болючі відчуття від дотиків залишились. Втім, саме останнє і не дивно. Вони, швидше за все, були забезпечені кіліром. Я відчула дотик до лівої стегнової кістки. Прошепівши якесь заклинання, жрець провів долонею знизу вгору. А потім, мабуть, щось подібне відчувають, коли відривають ногу. Тому що, судячи з відчуттів, Кілір справді мені її відірвав. Відчувши, як головка стегнової кістки з хрускотом вийшла з тазу, я закричала. У цей момент моя свідомість ніби розділилася надвоє.
Одна частина мене забилася в істериці, друга відсторонено, ніби здалеку, спостерігала за цим. Одна частина прагла змусити своє неслухняне скелетоване тіло зробити хоч щось. Сіпнутися хоча б пальцем, все що завгодно, аби подолати дію магічних пут. Друга ж спокійно і байдуже спостерігала за тим, як щойно це тіло втратило й другу скелетовану кістку. Разом з усім, що кріпилося до неї. Клох, мій перший наставник, казав, що кістки люблять лічбу. Старий некромаг часом розважався тим, що видавав мені жменю дрібних кісточок і пропонував зібрати з них абищо. А коли я, дивуючись, звідки взагалі могли взятися настільки химерні кістяні форми, складала з них подобу якоїсь тварини, Клох поєднував їх у єдину конструкцію і змушував рухатися, показуючи, де я помилилася з призначенням кістки. Дивно, що спогади про це моя пам'ять приховала так глибоко, адже іноді виходило навіть кумедно. Тим паче, що тепер я на своєму досвіді переконалася, наскільки кістки люблять лічбу. Бо крім них у мого тіла нічого більше не залишилося. А потім дві частини моєї свідомості злилися в одне, і мене знову накрило болем від маківки до відсутніх кінцівок. Від блаженної байдужості не залишилося й сліду. Спокійно, ти добре трималася в процесі, тож витримаєш і наслідки. Рівний тон Альда, якщо й заспокоював, то дуже погано. Мені відчайдушно хотілося побачити, що Кілір зі мною зробив. Сильнішим за це бажання було, мабуть, тільки розуміння, наскільки насправді мені не хотілося цього знати. Відновити нормальний, настільки це можливо при даних обставинах, потік магії не вдалося. Тому я деактивувала слух, який все ще працював, аби дати крихту енергії чарам зору. Кістки Суртаза! Шиз, заспокойся, тобі зараз необхідна максимальна концентрація. Голос підселенця напружено дзвенів. Альде, він. Зелене сяйво, що з'єднувало решту моїх кісток, небезпечно замерехтіло.
Так, він забрав твої ноги. Не страшно. Головне, тримай себе в руках. Знайдемо і приєднаємо назад. Після того, як відірвемо йому голову. Заспокоїтися не виходило. Як і поновити нормальний потік енергії. Пульсуючий біль у тазі, там, де кріпилися стегнові кістки, не давав зосередитись. Так не годиться, зітхнув підселенець. Повертайся до схованки. Але ж я розсиплюсь. Дивне відчуття, тремтіння свідомості. Я не могла поворухнутися, тому натомість тремтіли і здригалися мої думки. Начебто вони зараз були моїми руками та ногами. Ні, це не перевантаження, а більше схоже на медитацію. Але навіть якщо й розсиплешся, гірше, ніж зараз, тобі не буде. Та й мені чомусь здається, що Кілір передбачив цей варіант, тож він тебе триматиме. За моїми відчуттями, ти мала розсипатися ще кілька хвилин тому. Так навіть краще. А як? Мостини. Уяви себе в кріслі та почуй рипіння мостин. Знущаєшся? Я на енергії не можу зосередитись. А тут ще уявляти. Я запізно помітила, що змогла дрібненько клацнути щелепою. Щоправда, з урахуванням складності цього руху, то за відсутністю магічних пут моє тіло трусило би повністю. Захочеш жити, уявиш і не таке, похмуро відповів Альт. І не посперечаєшся ж. Зал. Навколо мене зал. Сходи, стелажі та книги, світлячки на горі, ноги. Ох, ноги. Не думай про ноги. Крісло та рипіння мостин. Гаразд, друга спроба. Крісло. М'яке, зручне, гладкі підлокітники і мої долоні прибиті до них кинджалами. До мене долинуло терпляче зітхання підселенця. Я намагаюсь. Мій уявний голос звучав жалібно і тому жалюгідно.
Не намагайся. Просто роби. Поки ти намагаєшся. Альд глузливо виділив останнє слово. У тебе нічого не вийде. Просто уяви, що ти відчувала, сидячи в кріслі, і почуй рипіння мостин. Цього буде досить. Уявити себе в кріслі. Десь у глибині свідомості ворухнувся спогад про змішане враження. Затишно, але холодно. Зійде. Рипіння мостин. Рипіння. Мостин. Кістки суртаза, я забула ритм. Мене охопила паніка, а перед очима чомусь жваво повстала мученицька гримаса на обличчі підселенця. Та що ж я за дурепа така? Ну чому в мене все завжди так? Заспокойся! Гаркнув підселенець. Скільки можна відволікатися? Мене охопив настільки пекучий сором, що на кілька секунд він навіть витіснив невщухаючий біль. Забула. Я почула звук, схожий на повільно втягнуте крізь зуби повітря. Схоже, терпіння Альда повільно, але вірно добігало кінця. Те, що джерелом цього звуку був він, сумнівів я не мала. Заклинання слуху так само залишалося деактивованим, а витрачені на зір крихітки сил давно вичерпались. Тож тепер я ще й нічого не бачила. Але так було навіть краще. Домовник. Голос підселенця був ідеально спокійним, навіть вбивчо спокійним, як мені здалося. Бо якби я була поруч, то він, напевно, спробував би мене вбити. Ти пам'ятаєш, як він виглядає? Так. Добре. Наш був рудим. Відтінок... Підселенець на мить замовк, ніби підбираючи слова. Трохи світліше за моє волосся. Дуже темний мідний колір. Незвичайний. Не відволікайся. Уяви такого рудого домовника з ростом приблизно тобі до плеча. Він робить 6 кроків. Повільно та розмірено. Другий і п'ятий крок приходяться на скрипучі мостини. Я уявила кремезного чоловічка, з ніг до голови, покритого мідно-рудою шовковистою шорсткою.
Цікаво, чому він рудий? Вони ж не бувають такими. Так, не відволікатися, так. М'який обережний крок, скоріш котячий, ніж людський. Домовники, якщо хотіли, могли пересуватися зовсім безшумно. Це було мені добре відомо. Але якщо я чула рипіння, то саме цей явно чомусь вирішив привернути увагу. Значить, навмисне тупав по мостинах. Так, 6 кроків? Точно. Тихий перший крок, різке рипіння другого, протяжний і трохи приглушений третій і четвертий, різкий п'ятий, мостина ніби верещить. І майже нечутний після цього шостий. Уявила? Згадала. Добре, а зараз? Крісло і рипіння мостин. Я пам'ятаю. Цікаво, якщо я зараз просто і невигадливо розсиплюся, чи потраплю до схованки? Та, щоб уникнути дострокової відправки назад у тіло, шукати відповідь на це питання на практиці мені не дуже хотілося. Хоча виснажливий біль все ще заважав зосередитись. Так, крісло, м'яко, затишно, але холодно, начебто відчула, і рипіння мостин. Перша, друга, третя, четверта, п'яту та шосту я вже почула власними вухами, втиснувшись у крісло, вчепившись у підлокітники та відчайдушно боячись розплющити очі. Коли рипіння стихло, я все одно продовжувала сидіти і просто насолоджуватися відчуттям пружного ворсу килима під босими стопами. Між іншим, у нас не так багато часу. Голос Альда, на моє полегшення, пролунав не поруч, а трохи віддалік. Мабуть, він сидів у своєму кріслі. Обережно розплющивши очі, я переконалася, що це було справді так. Вже добре. Значить, нічого встромляти мені в руки найближчим часом, мабуть, він не збирається. Втім, скосивши очі і насилу відчепивши пальці від гладких дерев'яних підлокітників, я одразу переконалася, що мої долоні були цілими. Заспокоїлась? Ну, відсутність болю, певно, цьому сприяє. Трошки. Мені все ще було холодно. Хоча, можливо, це був озноб від спогадів про пережите.
Логічно. Підселенець кивнув, причому скоріше навіть не мені, а якимсь своїм думкам. Чому він рудий? Вирвалося в мене. Це так важливо? На обличчі Альда відобразилося здивування. Ну, цікаво. І ця цікавість, судячи з відлуння твоїх думок, непогано допомогла тобі сконцентруватися, наскільки я розумію. Я задумалась. А й справді, варто було підселенцю згадати домовника, як я зачепилася за його незвичайний вигляд, відволікаючись від своїх неприємних відчуттів. Кості суртаза, та мені про ці неприємні відчуття навіть думати було боляче. Я мовчки кивнула. Гаразд, відповім. Альд зітхнув і побарабанив пальцями правої руки по підлокітнику. А потім кинув несподівано лукавий погляд догори, наче прямо зараз домовник звідти дивився на нього. Рудий він тому, нарешті відповів підселенець, що це здалося кумедним моїй сестрі. А домовник не заперечував, бо завдячував їй своїм існуванням. Мені знадобилося кілька секунд, щоб зрозуміти почуте. А Ліанна його створила? Так, я працював із плоттю і кістками, а вона, на відміну від мене, спеціалізувалася на духах. От і... Альд невиразно повів рукою. Але навіщо їй було створювати домовника? Попри досить вичерпну відповідь, моє здивування лише зростало. Що йому робити в домівці, де... Я запнулася. Мабуть, була прислуга. Що не кажи, дух все одно корисний. Некромаг знизав плечима і якось дивно посміхнувся. Хоча Лі створювала його не для допомоги по господарству. А для чого? Обережно поцікавилася я. Хто зна, як ці міські жителі могли знущатися з нещасних духів своїх домівок. Вона... Альд зітхнув, помовчав, знову побарабанив пальцями по підлокітнику, хмикнув і усміхнувся. А я сиділа та спостерігала, гадки не маючи, як на це реагувати. Лі вважала, що моя майбутня дружина має бути не з полохливих.
І підмовила домовника на різні підступні веселощі, які він влаштовував претенденткам, так би мовити. Цікаво, мені зараз здалося, чи він ледь помітно зашарівся. Та ну, дурня якась. Хоча, якщо уявити можливий діапазон веселощів, на які здатний домовий дух, мені раптом стало ніяково і смішно водночас. Тобто твоя сестра підмовила домовника, щоб він лякав дівчат, яких ти приводив до себе? Цікаво, а чий сміх я тоді чула? Невже самої Аліанни? Щось таке. Підселенець усміхнувся у відповідь. Насправді, іноді це бувало навіть кумедно. Тепер я розумію, чому такий завидний наречений так нікому й не дістався. <laughs> Я заявила це з єхидним смішком. І тільки потім зрозуміла, що могла зачепити за живе. Те, що Альт ніколи не говорив про свою дружину, ще не означало, що він не був одружений. Ну, як завжди, спочатку говорю, а потім думаю. Не моя біда, що ніхто не сприйняв серйозно слова про те, що я одружений на своїй роботі. Підселенець незворушно знизав плечима. Пронесло. Виходить, справді не був. А з набуттям посмертної форми це питання взагалі було закрите. Альт єхидно усміхнувся. З технічних причин. Більше питань стосовно цього немає? Думаю, ні. Невпевнено відповіла я, відчуваючи, як тепло в грудях, що виникло від розмови, раптом почало випаровуватись. Отже, треба узгодити наші подальші дії. Знову пальці, що барабанять по підлокітнику. Тепер вже ліва рука. Наші? Ти ж пам'ятаєш? Погляд Альда змінився і ніби вдавив мене до крісла. Хоча, намагаючись зберегти тепло, я могла й сама забитися глибше, бо раптом виявила, що забралася у нього з ногами, та хіба що в клубок не згорнулася. Довіра та беззаперечна покора, з натиском промовив підселенець. Пам'ятаю. Я відповіла майже пошепки. Опиратися безглуздо.
Добре, тому що дуже скоро настане відповідальний момент. Альд відвів погляд і підібгав губи. Коли треба буде, щоб ти сама віддала мені контроль над тілом, за моїм наказом. А чому ти не перехопиш його сам? Тому що це додаткова втрата сил. А коли ти передаєш, цієї втрати немає. Терпляче пояснив підселенець. Це буде непросто. Я закусила губу, розмірковуючи. Мені доведеться розлютитися. Гадаю, Кілір надасть тобі чимало приводів для цього. Так на тебе ж. Я про це й кажу. Дивна відповідь Альда та його непроникна беземоційна маска на обличчі викликали тривогу. Що він задумав? З якою метою? І якщо він її досягне, що буде зі мною? Мабуть, мої сумніви були настільки очевидними, що підселенець вирішив пояснити. Так треба, Шиз. А вже ж, якщо твоє посмертя тобі ще не набридло. Пояснив так пояснив. У мене все одно немає вибору, так? Від усвідомлення цього у тілі виникла дивна легкість, майже така сама, яку я відчула перед своєю смертю. Під час підселення Альда, коли все було вирішено за мене. Вибір є завжди, холодно відповів підселенець. Але решта варіантів тобі не сподобається.